Вітаю, мої дорогі підписчики і не тільки, всі, хто дивиться цей канал, кому близьке система такого альтернативного опалення, як тепловий насос, таке інше. Дивіться, дуже багато дзвінків є, дуже багато людей дзвонять, запитують. От, я так зрозумів, що треба трохи записати якесь таке відео, ну, на якому дати відповіді на такі найбільш такі ну, актуальні питання, які задають завжди. От. І так по порядочку почнемо. Дзвонять і кажуть, а що таке той ваш тепловий насос? Знаєте, ну, <laughs> що таке тепловий насос? От, пояснюєш людям принцип роботи, ну ти ж не будеш там розказувати. По-простому це той самий холодильник, тільки наоборот. Тобто в холодильнику всередині холодно, задня стінка тепла. За рахунок стиску фріону, ну, компресор переганяє газ, який називається фріон. От. І при різному там є трубочки. Одна товста трубочка, друга тонка трубочка. Ну, одним словом, це довго розказувати і нудно. Я не хочу про це вникати. Це принцип роботи, як в холодильника, скажімо так. Коли задня стінка тепла, то тут буде холодно. От. Тому чому цей тепловий насос, от, із-за такого принципу, чому він економний? Тому що він електрику не тратить на тепло, він електрику тратить на те, щоб працював компресор. От. Про компресор ми поговоримо трошки пізніше, а <clears throat> компресор, він стискає цей фріон, і за того, виходить, температура піднімається. Піднімається або опускається, в залежності, там, в яку сторону воно рухається. Тобто він може як нагрівати, так і охолоджувати. Ну, це в цьому не суть. Суть в іншому. Тобто, що є от компресори, які можуть, нові компресори дають там до 6 оцей COP, ну КОП, як то називають, ну, як хто там називає. От, а прості там дають 1 до 4. От. Ми раніше брали недорогі серії тих інверторних кондиціонерів. У них був цей КОП як у звичайних там кондиціонерів, там 1 до 4. От. Зараз ми зрозуміли, що краще брати їх трохи дорожчими відносно. От. Воно там чуть подорожало, але цей от КОП, це COP, воно вже виходить там 5,7. Тому це, я рахую, що дуже хороший результат. От. Тому підводимо підсумок під тим, що таке тепловий насос. Тепловий насос Це така штучка, <laughs> це така штучка, да, яка бере з повітря бере тепло і передає його вам в кімнату в воду. От, з коефіцієнтом ви тратите 1 кВт електроенергії і получаєте від 4 там, до 6, грубо кажучи, кВт тепла. В залежності від компресора в тепловому насосі. Я надіюся, що зрозуміло. В чому різниця між тепловими насосами фабричними, які ми теж встановлюємо і продаємо, і переробленими тепловими насосами? Зараз постараюся пояснити. Дивіться, фабричні теплові насоси, я їх рекомендую на більш такі більші будинки. Там, скажімо, від 140, від 150 квадратних метрів і там до 250. Вже після 250 метрів вже я рахую, що треба ставити якісь геотермальні насоси. Тому що, ну, є в нас теж і моноблоки там різні, це все, ну, просто на таку площу воно не настільки буде ефективно, як би мало бути. От, тому до 130 до 140 метрів можна ставити оці куперхантери наші перероблені, скажімо так. Від 140 до 250 можна ставити от Аквавіву, ми там продаємо ці насоси. От, абсолютно. Там є різні серії, їх можна там і до більшої квадратури теж. Є от проста серія, такі як у мене стоїть тепловий насос. Це в нього КОП 4, це така проста. Є там в них, скажімо так, професійна серія, елітна. Вони там йдуть вже в іншому корпусі, там де вже компресор Mitsubishi. От, і в них КОП оцей 5 і 9. Тому теж. Але вони дорожчі. І вони так нормально, наполовину дорожчі від цих теплових насосів. Кому що, той цей вибирає. От. І найбільша принципова різниця між тими насосами, що ми переробляємо, і цими насосами, що всі остальні продають в нашій країні, що наші насоси можуть працювати, не можуть працювати, а працюють без буферної ємності. Вони працюють, їм не потрібна буферна ємність, тому що вони працюють по температурі повітря. Ми не лізли там в мозги, нічого не придумали. Насправді це вийшла дуже геніальна така річ, яка от ми просто взяли готову робочу ідею, схему і її трошки вдосконалили. Тобто поміняли теплообмінник і поставили свої якісь додаткові датчики, але вже в новому корпусі. От. І вийшло, що кондиціонер, точніше той тепловий насос повітря-повітря, він собі думає далі, що він з повітря бере і повітря гріє. Насправді він з повітря бере, гріє воду. Тому вони так бездоганно і довговічно працюють. Що тут ще сказати? Я рахую, що до 130 там метрів квадратних аналогів цьому нема.
Люди, які поставили, можуть це підтвердити. От. А вже після 130 там вже варіантів нема. Це треба ставити буферну ємність, це додаткові витрати, це треба ставити там. Ну тут же ж є варіанти, тут же можна приліпити фанкойли, можна, ну там багато-багато чого. Це не про це ми говоримо. От. Тому от різниця в тому, що наші теплові насоси, вони працюють по температурі повітря, вони до буферної ємності не підключаються. Теплові насоси, які фабричні, всі остальні теплові насоси, які продаються в нашій країні, та й в нашій країні, по цілому світі, це вони працюють тільки з буферною ємністю. Там ставиться в буферну ємність спеціальний датчик, він працює по температурі води. І якщо у вас там вже стоїть якесь опалення, типу там, або у вас є своя буферна ємність, ми наш насос, той перероблений, до вашої буферної ємності підключити не зможемо. Практика показала, буде обмерзати зовнішній блок, для нього це буде забагато, ну, одним словом, це буде некоректна робота. А от фабричні теплові насоси, будь ласка, просто підібрати потужність і все буде працювати. Тому якось так. Надіюся, що предметно то все пояснив. Ще багато людей питають, скільки я буду платити за опалення. Дивіться, людоньки, послухайте. Я не пророк, не можу сказати, для того, щоб зрозуміти, скільки ви будете платити за опалення, треба зрозуміти тепловтрати будинку. І потім це можна вирахувати. І все одно, ну, так не вийде. У нас в котеджному містечку, наприклад, будують там 5 одинакових будинків. Одинакових абсолютно. Заїжджають різні люди. Десь двоє, десь сім'я, десь то. Ну, от у одинакових будинках одинакове опалення. Ми не говоримо зараз там тепловий насос, там от просто одинакове опалення, одинакові будинки, одинакове утеплення, все, все, все одинакове. І одні там платять за світло, наприклад, за опалення там зимою там 3, другі там 5, а є хто там і 10, і 12 платить. Розумієте? Тому тут все залежно від того, скільки людей проживає, наскільки ці люди теплолюбиві. Хтось любить там 19 градусів, щоб було, а хтось любить 25. Тому тут відповіді такої бути не може. Є там середнє споживання там наших теплових насосів, ті, що ми переробляємо, вони там від 500 Вт до 1,5 кВт вони можуть брати. В середньому там може брати кіловат, 700 Вт, 800 Вт. От. Ну, це теж в середньому, це таке узагальнено. Схочете тепліше, ну, це так, як автомобіль. Ви натискаєте на газ, чим більше газу, тим, ну, соответственно, він більше, швидше їде, але більше бере. Тому тут таке. Є якийсь розумний, як, коли люди користуються, вони вже собі там розуміють, як їм там виставляти. Тепліше треба, там тепліше, холодніше, холодніше. То вже там в процесі експлуатації воно то все там цей. От. Але я можу по своєму тепловому насосі сказати, що в мене от на мій будинок він приблизно бере, там коли, так скажем, не холодно, це там плюс 5, мінус 5 він бере там кіловат півтора, в годину. А коли холодно, це там мінус 10, мінус 15 таке було там цих от, то він може до 2 кВт брати в годину. Я рахую, що для будинку 160 квадратів це є дуже хороший показник. Причому, що КОП тут, оцей COP, він четверка. Якби був оцей новий насос, до речі, я хочу на зиму, в мене є такий план, цей поміняти на оцей от, новий цей насос їхній, на чорний, оцей з Mitsubishi. Цим і вже навіть є людина, яка хоче придбати в мене оцей мій насос з хорошою знижкою. Тому я не знаю, якщо придбає, придбає, не придбає, значить виставлю на продажу, кому потрібно буде. Можете придбати перевірений насос. Так. По цьому теж я сказав. Коли найефективніше працює тепловий насос? Дивіться, ні для кого не секрет, що що таке ефективність теплового насосу? Це його економія. Тобто він має бути економним. Його можна поставити, він може так само, він може, питають, в мене просто типу, батареї стоять, чи буде він гріти? Буде. Чого ж не буде? Звісно, буде. Це є таке саме джерело опалення, як електрокотел, як твердопаливний котел. Це таке саме джерело опалення. Чи буде він гріти? Буде. Чи буде він ефективний? Ні. Чому? Тому що треба, тепловий насос ефективно працює, коли в нього температура оцього подачі води, це саме економне, це там до 30 градусів. Тому на теплу підлогу дається там температура, наприклад, 30 градусів, обратка там виходить 25-26, це є комфортно, сама підлога на дотик вона ніби холодна, а в будинку тепло. От. І це він тоді працює саме ефективно. Коли є батареї, батареї доставляти треба кратно. Тобто, наприклад, от кімната там 10 квадратних метрів, там має висіти там метрова батарея, скажімо так, да? Ви ставите двохметрову. І тоді при таких в два рази більше, коли у вас батарея, її об'єм більший, ви подаєте на неї таку саму температуру, як на теплу підлогу. І в кімнаті буде теж тепло. Розумієте? Тому найефективніше тепловий насос працює з теплою підлогою. Якщо ви хочете, щоб він працював ефективно з батареями, їх треба ставити більше. У мене є особистий досвід, я в санузлі поставив величезну таку майже батарею на всю стінку, і там завжди тепло. Всюди в кімнатах там десь 20-21, а в санузлі там 25. Розумієте? От і все, все просто. Тому не треба придумувати там новий велосипед. От. Чи буде працювати тепловий насос? Він з любою системою опалення буде. Тут дзвонив теж, там дядько каже, в мене там самотечна система. Я не знаю, як він ту самотечну систему зробив. У нього там, ну, люди там роблять по-різному. Я не сантехнік, я в тому там особо не розбираюся, да і не хочу, воно мені не потрібно. От. І Чи буде працювати? Да буде. Якщо у вас там стоять циркуляційні насоси, що ж воно не буде працювати? Буде. Чи буде це ефективно? Питання друге. Думаю, що теж буде. Просто дуже багато є факторів для того, щоб тепловий насос працював ефективно. Саме перший фактор – це утеплений будинок. Тому що, якщо будинок не утеплений, що б ви там не робили, тепловим насосом ви там дуже не нагрієтеся. Треба обов'язково, щоб був утеплений будинок. І шаг підлоги я все-таки, всі кажуть, там рахують, там то сьо. Я рекомендую, робіть 10. 10 сантиметрів робіть крок підлоги. Все. І нікого не слухайте. Батареї ставте в 2 рази більше. І тоді побачите, буде вам щастя. Хто мене послухав? Всі, крім того, що вони і так небагато платили, то вони ще будуть менше платити, розумієте? Тому, але це такі, як сказати, це ж не з електрокотлом ми рівняємо, розумієте? Там електрокотел, там, ти там щось там поміняв, в тебе там було 15 тисяч, стало 10, розумієте? Тут було там, ти платив 3 тисячі, ти будеш платити 2 тисячі, наприклад, грубо кажучи. Ну, тобто то не ті суми, про які там можна от щось це. От. Тепер хочу поговорити про виробництво і як заказати. Ми там якийсь час не брали замовлень, і там організувалася очередь людей. Зараз потихеньку якби, як поставляємо насоси, виготовляємо, зараз повним ходом там працюємо, налагодили виробництво, зробили там, вдосконалили деякі речі, і зараз там вийшли там на якусь потужність. Я надіюся, що буквально там за місяць часу ми то все це от зробимо і налагодимо. Ну, воно вже налагоджено, вже працює, тобто от ці насоси, що, ну, якщо хтось буде дивитися, ті, хто замовили, вже зробили передоплати, там 4 насоси. От, то вже в понеділок ми надіємося, що ми вам видамо і знову 4 насоси заїде на виробництво. І десь, ну, я не можу тут теж так, як сказати, тут все залежить, є багато факторів. Людський теж в тому числі. Але стараємося робити швидко, без втрати якості. От. Чим більше робимо, тим швидше і якісніше воно все виходить. От. Тому, дивіться, для того, щоб замовити, як відбувається зараз, от принаймні. Раніше так не було, раніше позвонили, там ми під вас взяли, там зробили. Зараз не так. Я вас записую собі, там в мене є черга. От, я вас записую, кому потрібен тепловий насос, і підходить черга до вас, я вас набираю, якщо, ну, воно актуально для вас. Я скидаю рахунок, ви сплачуєте 50%, ми працюємо офіційно, ви сплачуєте 50% на мій рахунок на ФОПа. От, і все, потім, коли вже готовий насос, ми вам відправляємо на слідуючий день, чи там через день, ну як там виходить, у нас там вівторок, четвер до відправки. Зовнішній блок, А внутрішній блок, коли буде готовий на виробництво, я вам знову дзвоню, ви знову платите 50%, я вам відправляю внутрішній блок. Все просто. Дивіться, ще хочу там на остаток, вже і так багато наговорив, поговорити, чому ми перейшли зараз на Cooper Hunter, не працюємо з Electrolux. Ну, по-перше, тому що їх нема. Це хороша техніка, їх возили колись дуже багато, а зараз перестали їх возити просто. Там, де їх возять, там за них ціни такі рядять, що проще взяти ну, цей Cooper Hunter. Тому чим Cooper Hunter кращий? Electrolux це була, вони були дешевші, ми їх продавали там 2700, 2750, 2650 навіть продавали, коли ще там були старі зі старими помпами. Потім 2750 вони коштували там з новою помпою. Ну, приблизно, я там плюс-мінус десь пам'ятаю, десь така ціна була крайня за них. Ті, що продавали, що цього року там весною продали два крайніх тих Electrolux. От, і в них оцей коп, в них був 4. Це була недорога серія до мінус 15. Ми їх робили до мінус 25, доставляли до них там, як називається, обігрів компресора, обігрів піддона. Тобто воно все робоче, все правильно. От. Але дуже багато людей в коментарях питали мене, чому ми беремо от такі простіші, чому ми не беремо, скажімо так, ці дорожчі серії, чому не працюємо з заводом Грі. Ми з заводом Грі працювали. До речі, ми брали ті тадірани, теж дуже хороші про них відгуки були. От у нас були тадірани, там їх теж продали, не пам'ятаю скільки, ну там якусь кількість продали, і багато відгуків було, що ну, людям сподобалася ця техніка. От. По електролюксах <clears throat> вони були на 410-му фріоні. Зараз всі перестають працювати, всі працюють, вже переходять на 32-й фріон. І зараз ці всі насоси, що ми зараз робимо, вони теж вже йдуть на 32-му фріоні. От. Там, можливо, що буде там, може, якась дешевша серія, але я, чесно кажучи, не бачу сенсу. Цей от Cooper Hunter, це серія Arctic. Це одна з така з найдорожчих серій, вони зразу йдуть вже до мінус 25, з Wi-Fi, ну, зі всім. Просто Electrolux, там Wi-Fi був додатково, це там додатково, а тут вже йде встроєний, все. Це всі монтажники, я так обдзвонив людей, з якими ми працюємо. Та в мене є дуже багато знайомих, які там займаються. Вони кажуть, є категорія людей, які взагалі не хочуть працювати там з заводом Ідеа, хочуть працювати там з Грі. От монтажник, в мене дуже багато монтажників, які кажуть, ми з тими не працюємо, нам геморроя не треба. Ну, вибачте, я теж, ну, не було звернень, вони всі робочі. Є от, що цей Electrolux в людей пропрацював Це там 12-ка була, ну, не суть в цьому. Вже п'ятий рік він працює, нема з ним абсолютно ніяких проблем. Я надіюся, що вони всі і так і будуть працювати, і проблем з ними не буде. От, але я все одно ж на себе підписую ті всі договори. І я роблю для людей, я хочу, щоб ці теплові насоси вони працювали не один десяток років. Тому краще спочатково заплатити там дорожче там, на тих $500, скажімо так, і отримати другого покоління вже з більшим тим COP, кажуть, там оцей COP в цих теплових насосах в Куперах, він же йде 5,7. От на всіх сайтах там пише оцей от Cooper Hunter Arctic. Можете подивитися. Вот. І тому я рахую, що він ефективніший, це вже йде новий фріон. Ну, от все, воно завжди все рухається до прогресу. Старе відходить, нове приходить. Тому от пройшла зміна моделей. Чи будемо ми робити ті електролюкси? Якщо завезуть по нормальній ціні, комусь треба буде. Питань нема, ну що його тут взяли десь зробили. Але чи є сенс в тому? Хто його знає. Тому так, якось так вже те відео затягнулося. Я так вічно стараюся швидко якось зжати то все. Підписуйтеся на канал, якщо потрібні теплові насоси, якась консультація, ще щось, чим зможу, абсолютно безкоштовно допоможу. От. А так, є сайт, є там у нас, ну, зараз це YouTube, є TikTok, Telegram, Instagram, коротше, все, що я вже запутався. Все, всім мирного неба і миру нам. Саме головне. Обняв всіх, давайте.